Привіт, рідні! Тихого, мирного дня вам! Дуже рідке явище у нас сонечко трошки на кухні. Два сонечка. Так, Графуся? Два сонечка. Зникає. Відбивається від будинку навпроти. Тепер трошки до вас ближче, дітки поснідали, зараз додам. Думаю, щось я вчора забула. Совалась, совалась, те зробила, те зробила, але щось начебто забула. Щось забула рецепт додати. Не просто додати, я його змонтувати забула. Це така дурна голова. Зато знаєте, що я виспана. Виспана. Тривога лише зараз був. Відбій всю ніч була тривога, щось летіло, щось, але мене виключило. Просто виключило. Я просто всю ніч до самого ранку спала. Давно такого не було. Це вимоталася морально, мабуть, не знаю. Нічого, все на сьогодні переноситься, все поробиться, настрій якось навіть трошки краще, бо виспана. Так що якось так, дітки сидять на навчанні. Я зараз піду трошки попрацюю в інтернеті і буду займатися прибиранням, чимось таким посовуюсь. Можливо, рецепт ще зниму який-небудь. Простий, швидкий сніданок. Сьогодні на сніданок кисломолочний, зернистий сир з малинкою, який дітки будуть поливати молочком бітон лімай. Кожен обере свій смак. Зазвичай вони беруть шоколадне з шоколадом або з горішками. З кешю поставила, хоча в мене ще є і з фундуком, бувають різні-різні. Далі хліб тостовий з ковбаскою сирочком. Якщо хтось ще забажає, буде печиво домашнє в мене є. Так що ось такий швидкий-швидкий сніданок, бо вже починається заняття. Доброго ранку.
Доброго ранку.
О, а я думала, ти візьмеш шоколад або горішки. На всяк випадок поставила ще диньку, Тимур взяв диньку. Диня з малиною, так, то смачно.
М.
Добре. Добре, і запивай соком апельсиновим. Забула ще сказати, що апельсиновий сік. Сашунчик також диньку взяла. Що значить, давно не ставила. Це просто торба. Зараз я буду все вимивати, бо там також пил збирається. І перебирати по одній баночці, по одній пачечці, щоб подивитись, чи не скінчився строк придатності. Тут є відкриті, закриті, відкриті ближче поставити треба. Так що роботи дуже-дуже багато насправді. Потім повернусь до вас, покажу, що в мене вийшло. А так тепер мені незвично, що порожній холодильник. Можливо, там треба якось було. Ну, антресоль також було грубо. Зазвичай то він був порожній, коли ми зробили ремонт. А тепер мені там пусто.
Коли нічого немає. <laughs> Розумієте, звикла, це війна почалась, почали склади робити з першої ж ночі, як почали нас бомбити, був страх, що не буде що їсти. І тепер там завжди щось наставлено. Краще, коли нічого нема. Хоча так також якось порожньо. Не знаю. Ну, суть в тому, що зараз все перебираємо і робимо красу. Це такий запас, який я не торкаюсь, лишень перевіряю дати і поповнюю, якщо е, потрібно. Тут ще були сушки і крекер. О, треба буде, буде потім підкупити, мабуть, щоб було. Тобто на підносику, щоб можна було зручно так дістати, якщо що, і стоїть воно в самому куточку. Там і рис, і греча, і макарон декілька пачок, суп, горох, цукор, там сіль. Мівіна було чотири пачки, десь поділася. А, сьогодні буду все ж таки робити замовлення. Не все замовлю, але дещо і сьогодні кинув замовлення, щоб поповнити, в тому числі ось цей підносик. Це зрадіють діти, <laughs> настав їх час, а, виходить строк придатності, тому сушки, крекер переходять на попоїсти. Ну що, все, майже нічого не старчить, щось попересипало відкрите у баночки. Роблю я таку історію десь раз на півроку. Раніше у нас таких запасів не було, якщо чесно, бо все працює. Зараз начебто також все працює, але ж ну, ви розумієте, чому я то роблю. Стосовно консервів, все в силі до двадцять п'ятого двадцять шостого року, але тунець, тунець треба використати буквально за пару місяців. Так що щось потрібно зготувати. Тут в мене консервочки, м'ясні, все ходилося, купувалося ж, щось мама присилала, ми їй, вона нам. Тут рибка і м'ясце, там трошки овочів. Підкуповую, складаю. Ну, щось таке. Просто щоб було, називається. Далі тут в мене запас граноли. Це сухий сніданок розпочатий, просто не вмістився в баночку, яка стоїть в шафці. Тут також розпочаті засипочки всі є. Оцет не вміщається в ящик видвіжний, завелика пляшка. Я переливаю пляшечку, яка стоїть в мене на столі. Треба буде долити і прибрати, вона мене роздражає, що вона стоїть зверху. Але зазвичай тут ще стоїть олія, яка скінчилась, тому треба підкупити, борошно також. Так що щось замовлено вже чекає, щоб поповнити запас, ну і взагалі, щоб було. Ось так вийшло в мене. Непогано, але треба весь час за ним слідкувати. Хоча б раз на півроку, щоб потім не труїтись і знати, що в тебе все там в порядку, і якщо що, все є. Показала вам гарно лишень продукти, але по факту в мене ось тут ще судочків трошки стоїть. Не вміщаються ніде, замаленька кухня, в мене нічого не можу зробити. Але обережно все поскладувала. Чому стоять?
Ой, я не певна, чи мій Гоша витримає цю осінь та зиму, якщо чесно. У мене такого ще не було, але в мене майже немає цього року заморозок. Я не знаю, що робити. Бо минулі заморозки він витримував добре, але цього року, коли влітку було при спеці по шістнадцять годин відключень, в мене підтікала морозилка. Я не знаю, що робити. Ви морозите цього року чи ні?